Вітання Весталу, Ганделії, Ніфії, землянам, вестройцям, жителям Вестрої і т.д. і т.п. Сьогодні у нас буде відеоогляд двох наборів Maksus Helios і Maksus Draganoid. От, і перед тим, як ми почнемо відос, просто хочу сказати, що у мене ці набори не зовсім оригінальні. От Maksus Helios в мене не оригінальний, тому якби да. От, але я хоча б радий, що я маю, ну, хоча б підробного Геліоса. От. Тоді, коли ці бакугани з'явилися, от, типу, коли була оця от манія на бакуганів, коли 6 бакуганів, ні, 7 бакуганів складаються в одного великого, типа, пф.
Yeah! That was the best Bakugan!
Сьогодні ми будемо їх розглядати на отакій от карті воріт. Ось така от карта. Значить, тут 70 Пайрусу, 100 Аквосу, 200 Саптерії, 130 Хаосу, 180 Даркусу і 20 Вентусу. Тут пише, що Бакуган з нижчою G-силою отримує 50 G для кожного, ну, для кожного атрибуту. Тобто, коли Бакуган стає на цю карту воріт, то той Бакуган, який має менше G-сили, він отримує плюс 50 G до кожного бонусу з цих атрибутів. Ну і отака от карта воріт. І так, давайте приступимо до самих Бакуганів. Назви я їх не пам'ятаю, соріч, вот, тому якби да. І так, перший Бакуган це у нас отакий от чувак. Це є нога Геліоса. Вот, він має слот. І так як це підробка, тут G-сили не написано, але це є Бакуган Аквоса. Тому та, і він не добре стоїть, ну, він взагалі не стоїть без карти воріт, тому якби да. Наступний у нас Бакуган буде отакий от. Це так само, це майже такий самий Бакуган, тільки це інша нога Геліоса. Це також Бакуган Аквоса, як не дивно. Бакуган Саптери. Давай. Якась така незрозуміла каракатиця. Я чесно не знаю, що воно собою являє в реальному житті. От. І нам толком не показували в аніме самих цих бакуганів. Ну, тобто нам показали вже, як вони складаються в Максус Геліоса. От. Отака от штука є, я його десь тут поставлю. От він ніби стоїть. Ніби. Якщо я не помиляюся, ніби називається Spy Fencer або Metal Fencer. Одним словом, це Бакуган Спектри. Ці всі бакугани є спектровські. Вот. І в нього, до речі, в нього також там була пастка, яка ніби називалася Spy Fencer, ну такий кубик. Він ще міг складатися, ну, типа, разом з Геліосом.
Come, Mechanical Bakugan Trap! Pyrus Metal Fencer!
От. Одним словом, отакі. Алло, ти що? Одним словом, отакий от челік. Я sorry, якщо розфокус, я новий в цій всій двіжусі про бакуганів, так що сорян. Вот у нас є Spy Fencer, Metal Fencer, одним словом, отакий от у нас павук, чи що це є. Він має стихію Вентус, і G-сили, як завжди, не написано. В оригінальному Бакугані відкриваються тут оці от штучки. От, і давайте я вам покажу оригінальний.
Оце є Бакуган оригінальний, у мене він Вентусу, у мене він є Бакуклір, у нього 520G. Вот така от каракатиця, от можете бачити. Далі у нас буде Бакуган Фоксбат, якщо я не помиляюся, вот така от штука. Це ніби як літаючий бакуган, якась така теж механічна. Це все механічні бакугани, це не ну, типа, по версії мультсеріалу це механічні бакугани, це не живі. Яка навіть не хоче розкриватися. От він є. От ця штука, ще одна така. І нарешті сам Геліос, який не відкривається самотужки. Ну, що ви хотіли, це підробка, але я його за це не критикую. Він бакуган у нас такий пацан потужний. Одним словом, отакий от Геліос у нас. От. І він у нас Даркуса. Одним словом, от такий от у нас чувак. І так, давайте його з'єднаємо.
Ultimate Formation! Maxus Helios, stand!
І так, я його вже склав, як ви бачите, це повністю складений Maksus Helios. От. І отак от він виглядає. От. Ще раз кажу, це підробка, тому якби я нічого такого, знаєте, не очікую, але все рівно я радий, що такий набор у мене є, тому що я цей набор купив у доброї людини, їй, до речі, дякую. Я його купив за 80 гривень. І так, це є набір Maksus Draganoid. Тут є 7 бакуганів, так само як і там, тільки цей набір він складається з одного круглого бакугана і бакуганів пасток з різними формами.
Deactivate lock! Let's throw down! Ultimate Formation! Ultimate Drago Stand!
Ну і ось так от виглядають Neo Maxus Draganoid і Maksus Helios. От вони так от виглядають. Одним словом, та, от такі от два в нас чувака. А якщо вам сподобався даний контент, який вам зняв, даний відос, який я вам зняв, то ставте лайки, підписуйтеся на оцей от канал, там пишіть коментарі, підписуйтеся на оцей от канал. І зустрінемося в наступному відео про. І, до речі, якщо ви маєте якісь ідеї на рахунок відосів, то пишіть також свої думки в коментарях. Одним словом, я це все буду читати. Якщо хтось буде щось відписувати, то буду вам нереально вдячний. І та, на цьому все. І всім до зустрічі!